Смарагдове небо чекає на завтра, я йду.
Сьогодні будемо грати на екрані хованка назва. Туди заходьте. Так, ну ми будемо чекати, щоб всі зайшли з вас. Тому що вас ще нема чогось. Я сюди прийшов подивитись і. Де цей? А, все. Ребят, ну зайдіть, будь. Єгор? Єгора? Чи що? Ні, не Єгора, мабуть. По-моєму, вампіра. Вампір. Тому що він. А, ні, він. Боже, я думаю, це він. Боже. Макс зайшов. Іде будай. Може, завтра або може, сьогодні, я не знаю, буде нове відео. Чекайте. <clears throat> Короче, да. Ну, ждемо остальних, а потім будемо грати. Ладно, хованки. Хованки. Я не знаю, вам понятно, що це хованки, блін? Ребят. <laughs> Я не знаю, вам, мабуть, непонятно. Ну, якщо вам понятно, ставте лайк. А цей Марк. Ти що робиш? <laughs> Що таке? Давайте, заходьте. Що це таке? Що це таке? Либа, либа з телевізором. Будемо кусать. Ням-ням-ням. Ой. Ось хованки, назва сервера, хованки. Я твій фанат. О, прикольно. Прикольно. О, прикольно.
Та що ви робите? Ай. Телевізори. Та, блін, вас задолбало вже. Хоча у мене є канал. Ну я десь можу їй тебе. Хованки, да. Він що смотрить стрім? Так. Я бачу його. І грав в Roblox. Так, я грав в Roblox. Ну, є Viber, да. У мене є Viber канал, якщо ти в ссылці в описі. Ссылка в описі вона. Да, в мене є. Скільки вже граємо? Ну давайте. Давайте вже грати, тому що мені вже через 5 хвилин пора. Ребят, граємо. Граємо. Ой. Граємо. Граємо. Давайте, всі заходьте. Я скину ссылку на ТГ. Та в мене нема ТГ. Я ж говорю. Давайте, хто буде рахувати? Хто буде рахувати? Хто буде рахувати? Я цього оленя даже не знаю, мабуть. Він вийшов прекрасно. О, ну, ребят, ну зайдіть, ну будь ласка, ось сервер, ось, ну будь ласочка. Ну блін, мені реально через 5 хвилин пора, я не вру. Це не клікбейт. А ви фігню страдаєте. Ну ось, хованка, заходьте, якщо вам не лень. А де цей? Марк. Марк, іди сюди. Та ми фото робити будемо. Фото. Я буду. Геній, блін. Я буду фото. Що він зі своїм? Що він ще робить, я не понимаю. О, ой, ой. Ой, та блін. Ой. Іди фото.
Да-да-да. І всім привіт, ребята! З вами я, Ukrainezsu 55K. І сьогодні будемо грати.